У лікарні Водників офіційно після ремонту відкрилося опікове відділення. Воно розраховане на тридцять койок, десять з яких – дитячі. А забезпечують медичну допомогу хворим близько шістдесяти співробітників відділення. На офіційному відкритті опікового відділення Одеського обласного медичного центру після ремонту побувала Ксенія Тіора.
Одеський обласний медичний центр або лікарня водників, як її вже звикли називати, довгий час була під загрозою закриття. Але силами колективу лікарні і обласних структур вона все-таки залишилась працювати на користь населення. Опікове ж відділення в лікарні функціонує з дві тисячі п'ятого року. І тільки цього року, уперше за багато років, відділення отримало фінансування з обласного бюджету на ремонт, перший етап якого вже завершено. Наразі відремонтовано палати та коридори, і відділення вже готове приймати пацієнтів. Тому його відкриття має велике значення для мешканців Одеси і області.
Это сфера социальная, а ожоги – это очень серьезная патология, которая может приключиться с каждым человеком, и от того, как ему будет оказана медицинская помощь, зависит, выживет ли человек и, и как он дальше будет жить.
В опіковому відділенні функціонує блок реанімації та інтенсивної терапії на шість койок, а також операційний блок. Кожного року на лікуванні тут перебувають близько п'ятисот пацієнтів, з яких половина – діти. Як розповідає завідувач опіковим відділенням Одеського обласного медичного центру Сергій Тацюк, останнім часом збільшилась кількість дітей молодшої вікової групи. Таких до лікарні потрапляє близько сорока-сорока п'яти відсотків від загальної кількості дітей. За словами лікаря, найчастіше діти отримують травми внаслідок халатності батьків, але відділення приймає усіх, хто потребує допомоги.
В нашем отделении получают помощь пострадавшие от ожогов, отморожений, механических травм. Э, Также э, здесь выполняется реконструкция у пациентов с последствиями таких вот э, поражений обширных. Э, Кроме всех, эм, кроме э, этой категории больных, э, мы выполняем пластические операции по пересадке кожи всем нуждающимся лицам э, в случае, скажем, наличия трофических язв, э, длительно незаживающих ран различного характера.
Друга ж частина ремонту розпочнеться навесні майбутнього року, і тоді опікове відділення буде повністю відремонтовано. Триває ремонт і в інших відділеннях лікарні водників.
Оно было в, в очень не очень хорошем состоянии, состояние было на троечку. Сейчас э, э, больница ремонтируется, у нас сейчас заканчиваются ремонты в лор-отделении, у нас на весну запланированы ремонты кардиологи, кардиологическое отделение, неврологическое отделение. У нас практически семьдесят-восемьдесят процентов отделений в, в областном медцентре отремонтированы.
Оскільки наступний рік на Одещині оголошено роком охорони здоров'я, у дві тисячі дванадцятому Одеський медичний центр буде включено до переліку об'єктів, що підлягають капітальному ремонту. Так, в лікарні у дві тисячі дванадцятому році планується здійснити реконструкцію фасадів будівлі, замінити вікна, а також придбати нове необхідне обладнання. Ксенія Тьора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».